Терези, що означатиме для вас, тобто для нас, тому що я також Терези, перехід Нептуна в Овен, оцей період з двадцять п'ятого по тридцять дев'ятий рік. Ну, я вже відчуваю, <laughs> що на нас чекає перезагрузка у стосунках. тридцять першого березня двадцять п'ятого року Нептун буде транзитом по нашому сьомому будинку. А це дім партнерства, шлюбу, важливих союзів. І це змінює правила гри в любові, в відносинах і навіть в тому, як ми себе відчуваємо, бачимо серед інших. Що було до цього? В рибах Нептун був транзитом по шостому будинку. І це жесть. З дві тисячі одинадцятого року ми проходили плутанину в щоденній рутині. Були розмиті кордони на роботі, була якась втома, можливо, хвороби, залежності від служіння іншим. Ми могли відчувати, що нас просто розчиняє в нескінченному треба. Але ми вчилися співчуттю до себе, вчилися помічати, коли потрібно зупинитися. А якщо не навчилися, то ще час навчитися. Тепер, коли Нептун буде по сьомому будинку, фокус на важливих стосунках. З'являється бажання глибокого союзу, але й зростає ризик ідеалізації партнера. Хтось із нас може зустріти людину мрії, але не треба пам'ятати, що кожна мрія витримує реальність. Це час не тільки кохання, а й духовного партнерства, коли рости повинні обоє. Які можливості нам дає цей період? Ми можемо відчути новий рівень близькості не через роль, а через щирість. Ми можемо створити стосунки, які надихають, стосунки, які класні. Також нові творчі або духовні союзи, нові контракти, нові етапи шлюбу. Це глибоке ми, ми, ми. Які можуть бути ілюзії? Є ризик втратити себе у відносинах, грати роль ідеального партнера і при цьому забути, хто ми є насправді. Також спокуса рятувати, жертвувати собою і жити очікуваннями, які не справдяться. Тобто тут тонка, між, тонка грань між любов'ю і ілюзією. Яка порада для нас? <laughs> Шукати правду в серці, а не в казках. Не треба гнатися за образом, краще пізнавати суть. Найкращі стосунки – це ті, де ми залишаємось собою. І якщо поруч немає партнера, цей період якраз і допоможе приготувати себе до справжньої зустрічі. Тому це час серця, глибини й оновленої любові, як до себе, так і до інших. Терези, діліться, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте, що у вас відбувається. І, звісно, підписуйтесь. Далі.